Білий дім підтвердив участь Трампа у саміті НАТО, який доволі таки критично ставиться до своїх союзників по НАТО. Все каже більше, більше, платіть більше. Ну, це, до речі, питання одне з найбільш реалістичних від Трампа і наполягань, тому що дійсно платити по півтора-два відсотки одному свого В В П членських внесків до НАТО, коли Росія, К Н Д Р, Китай і же з ними витрачають все, аби максималізувати роботу своїх військово-промислових комплексів, якось замало. А лише Україна вічно захищати все НАТО не зможе і зупиняти ворога тільки на своїх кордонах. Якщо НАТО не оживиться, не допоможе нам в цьому, то відбиватися їм доведеться самим. А чим? Ну, треба платити за все в цьому житті. Місцем проведення саміту, нагадаю, цього року обрана Гаага. Дуже політично, символічно, дипломатичним таким є це е, моментом. Ну і Гаага – це центр Нідерландів в плані дипломатії, покарання військових злочинців дуже добре. Має Путін саме від цього саміту дуже нервувати. Речниця Білого дому Керолайн Левіт підтвердила участь президента США Дональда Трампа у саміті НАТО в Гаазі. Про це вона заявила під час брифінгу. Левіт уточнила, що саміт відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня і Трамп планує на ньому бути так. Можу підтвердити, що він поїде на саміт НАТО, сказала вона. Також речниця наголосила, що президент США прагне дипломатично вирішити конфлікт в Україні і не хоче, щоб війна затягувалася. Президент не хоче, щоб ця війна тривала, він хоче, щоб бойові дії припинилися, щоб люди перестали гинути, щоб питання вирішували за переговорним столом, додала Левіт. Так ми теж цього хочемо. Цього не хоче Російська Федерація і військовий злочинець Путін. Відзначу, на саміті обговорюватимуть якраз таки питання збільшення витрат на оборону до п'яти відсотків від В В П від кожної країни, зокрема три з половиною відсотка на традиційні військові витрати та півтора відсотка на суміжні сфери, такі як кібербезпека та інфраструктура. Крім того, саміт стане важливою платформою для обговорення ситуації в Україні та подальшої підтримки з боку НАТО. Окрім того, повідомляють західні медіа, що таки так президента України Володимира Зеленського на саміт НАТО в Гаазі теж запросили. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте офіційно запросив президента України Володимира Зеленського взяти участь у майбутньому саміті Альянсу в Гаазі, що деякий час було під питанням. Різні з цього приводу лунали думки і буцімто Штати проти того, щоб ми приїжджали. Ну, але це вже розвінчується зараз. В нідерландське інформагентство ей ен пі, посилаючись на джерела, наближені до НАТО, повідомляють про те, що запрошення на саміт Альянсу Рютте нібито передав Зеленському під час зустрічі в понеділок, після якої останній заявив, що Україна буде представлена на саміті НАТО. Наразі невідомо, на які саме заходи в межах саміту НАТО запросять українського президента, зазначили джерела ей ен пі, але він там, очевидно, буде.
Раніше обговорювалося, що Зеленський може взяти участь у зустрічі міністрів оборони чи закордонних справ НАТО у заходах, також що не входять до офіційної програми саміту, або ж у вечері, коли буде організована вечеря для лідерів країн НАТО, організовувати буде король Нідерландів Віллем Олександр. Співрозмовники ей ен пі наголошують, що глава уряду господаря саміту НАТО Нідерландів Дік Схоф, який нещодавно подав у відставку після розпаду коаліції, підтримував також запрошення Зеленського. А НАТО буде підтримувати нас і хоче перерахувати оборонні витрати так, щоб це вплинуло суттєво на збільшення фінансової підтримки України, принаймні на її гарантування. В НАТО погоджують механізм, який дозволить включати витрати на Україну до офіційного бюджету. У Північно-Атлантичному альянсі пропонують зараховувати нові витрати на зміцнення Збройних сил України до категорії, пов'язаних з обороною. Про це повідомляє Євроактив. Правильно, це ж якраз і є оборона НАТО, їх, їхніх рубежів на наших кордонах. Зокрема, йдеться про закупівлю військової техніки спеціально для України та інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс. Такі витрати, згідно з цією пропозицією, можуть увійти до складу оборонних витрат країн-членів НАТО відповідно до нових цільових показників. Нині обговорюється ініціатива підвищити оборонні витрати Альянсу до п'яти відсотків від В В П. Остаточне рішення можуть якраз таки ухвалити на саміті НАТО в Гаазі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Поточна пропозиція передбачає, що з п'яти відсотків витрат на оборону три з половиною відсотка будуть спрямовані на основні оборонні потреби, такі як закупівля техніки та забезпечення військових, ще півтора відсотка на кібербезпеку, інфраструктуру та підвищення стійкості. За даними джерел Євроактив, серед союзників існує спільне розуміння, що саме у другій категорії півтора відсотка будуть враховуватися лише нові витрати на підтримку України. При цьому допомога з існуючих запасів не включатиметься в підрахунок, щоб уникнути подвійного обліку. Заміна обладнання, переданого вже Україні, зарахується до основних витрат у рамках трьох з половиною відсотків. Гуманітарна та інша невійськова допомога не будуть враховуватися у витратах на оборону. Обладнання, передане Україні з військових арсеналів НАТО, вже враховувалося як частина регулярних витрат на основну оборону під час первісного придбання, зазначає інформаційне видання. Також вказується, що майбутні замовлення на заміну цього обладнання увійдуть до основного оборонного бюджету країн-членів. А в двері засідання Рамштайну сьогодні не увійде глава Пентагону, що дуже дивно. Ну він не так уже там тільки раз приїхав, другий раз долучався онлайн цього року, вже після інавгурації Трампа, вже коли, по суті, ініціатор, один із флагманів просування Рамштайну формату як такого, Ллойд Остін, попередній очільник Пентагону часів адміністрації Байдена, вже перестав керувати цим процесом. Тепер Велика Британія і Німеччина на себе перебрали фактично очільництво та опіку над форматом допомоги Україні «Рамштайн», де п'ятдесят плюс країн піклуються про те, щоб нам продовжувалися поставки того озброєння та військової допомоги, які необхідні нашим військам на полі бою. Ну і от так глава Пентагону дуже зайнятий. Бачите, от, от ми всі не зайняті, а він зайнятий. От у нього багато справ, такий а, щільний у нього графік, що нема прям куди вписати «Рамштайн» навіть онлайн. Ну просто, ну не дать не взять. Ну він був зайнятий, їздив по Азії, а, хотів повернути довіру партнерів Штатів як до надійного військового союзника, що в них ще щось можна купувати, що в них можна розраховувати. Не знаю, на що їздив, бо тим, що він не долучається до «Рамштайну», він фактично знову таки нівелює ці свої зусилля. Ну це як на мене, тому що ну якось оцей рівень надійності та рівень довіри, він просто втрачається і зводиться до позначки нуль і йде навіть в мінус. Глава Пентагону вперше не буде присутній на «Рамштайні». Міністр оборони США Піт Хегсет не буде присутній на засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», яке відбувається вже сьогодні, четвертого червня. Про це повідомляє Associated Press. Як зазначає агентство, це вперше очільник Пентагону буде відсутній на засіданні з моменту створення формату «Рамштайн» як такого три роки тому. За даними Associated Press, Хегсет прибуде до Брюсселя пізно увечері в середу, коли закінчить засідання вже закінчиться. Ну, а то, а дорога ложка, як ми знаємо, коли їсти хочеться. Американський посадовець на умовах анонімності також розповів, що Хегсет не доєднається до зустрічі по відеозв'язку. При цьому на зустрічі буде присутній головнокомандувач Збройних сил США в Європі і НАТО генерал Крістофер Каволі. Associated Press нагадує, що коли Пентагон очолював Ллойд Остін за президентства Джо Байдена, то США головували в групі, а він і голова Об'єднаного комітету начальників штабів були присутніми на Рамштайні як особисто, так і по відеозв'язку. Хегсет змінив цю позицію, відійшовши від керівної ролі, а тепер взагалі відмовившись від участі у зустрічі. Під час квітневої зустрічі формату «Рамштайн» в Брюсселі Хегсет також не був присутній фізично, але хоча б брав участь онлайн. Глава Міноборони Німеччини Борис Пісторіус пояснював тоді, що американський міністр не прибув через завантажений графік. Ну, таких зайнятих ще пошукать. На тому засіданні, яке проходило в Брюсселі, головували вже Велика Британія і Німеччина. Ну, да, бачимо, що нема часу Хегсету їздити, а, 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 а міг би, міг би приїхати і поговорити насправді а, в, про посилення підтримки військової сторони Сполучених Штатів України і, і, і про ті виклики, які стоять і перед країнами НАТО, вже хай би і про відсотки поговорив, та, які мають більше вони витрачати, ну, але ні, але не хоче. І е, дуже жаль, того, що Інститут вивчення війни і всі ми розуміємо, що країна-агресорка не зацікавлена зараз, Росія, в мирному врегулюванні війни. Її мета, її бажання, її ціль одна – затягувати війну і робити все так, щоб і ми, і наші друзі і партнери погоджувались на капітулятивні їхні вимоги, чого ніколи в цьому житті і навіть в снах Путіна не буде. Країна-агресорка Росія тримає курс на ліквідацію суверенітету України і, попри участь у мирних переговорах, не зацікавлена у припиненні війни. Такого висновку, ну, вони часто капітани очевидність, але тим не менше доходять аналітики Інституту вивчення війни.
І про це йдеться в їхньому новому звіті. Там зазначають, що та представники Кремля визнають свою мету. Наприклад, про бажання знищити Україну. От вони теж нагадують, як Ліндсі Грем, як я неодноразово, як і вчора заявляв заступник голови Ради безпеки Росії Дімка Три стакана Медведєв. Значить, і його теж аналізують ось ці їхні заяви аналітики ес ві. А, нагадую, то його пост, в якому йдеться про те, що переговори в Стамбулі для Москви є інструментом досягнення швидкої перемоги і повалення української влади. Також Медведєв заявляв, що російський меморандум, проєкт якого представили в Стамбулі, повністю відповідає цілям ер еф, а ми всі знаємо, що там суцільна капітуляція, і пригрозив знищенням будь-кого, хто буде чинити спротив країні-агресорки. Водночас речник Кремля Дмитро Пєсков презентує наміри Росії під час переговорів як спроби усунути першопричини війни. При цьому він підтвердив зацікавленість кремлівського диктатора Путіна буцімто в тристоронній зустрічі з президентами Сполучених Штатів та України, але напередодні сказав, що ну, куди немає, немає зараз технічної можливості взагалі готуватися до цієї зустрічі. Ось так. Як Штати мають насправді регулювати, реагувати та й регулювати повністю незмінні вимоги і умови Путіна до нашої капітуляції? Путін, бачимо, веде довгу гру, сам ховається за провалами, які а, наша Служба безпеки України приносить на його територію, але водночас а, при цьому реакція Заходу якось така трошки слабенька.